Доброго дня, друзі! Сьогодні 17 січня. Нарешті я виїхав на риболовлю у Підліснівку. На цій водоймі взимку я не був більше, ніж 20 років. Підліснівка розташована приблизно у 20 кілометрах від Сум по Конотопській трасі. Став, на котрому я сьогодні рибалю, розташований посередині між двома іншими. Перший став розташований у селі Степне, другий тягнеться від Степного до Підліснівки і третій починається у самій Підліснівці. Риболовля на цій водоймі платна. Ловля на вудку з мормишкою коштує 30 гривень. За ловлю на балансир беруть 100 гривень. Взимку ловляться окунь, щука, судак, йорж, карась, плітка, короп та піскар. Водойма глибока. Глибина сягає 8-9 метрів. У середньому глибина приблизно 4 метри. Забурився я недалеко від греблі. На першій ж ополонці ехолот показав присутність риби, і я розпочав рибалити. Глибина приблизно 4 метри. Мені не дуже подобається рибалити на такій глибині, бо мормишку опускаєш до дна довше, ніж очікуєш самого клювання. Тим більше, що на вулиці зараз мінус 10 і легкий вітерець, і опускання легкої мормишки на таку глибину здається знущанням. Тільки но мормишка дійшла до дна, на перших коливаннях кивку відбувається клювання. Достаєш окуня і знов намагаєшся опустити мормишку на 4-метрову глибину. Ліска постійно чіпляється і обмерзає на повітрі, та й сама ополонка постійно замерзає. В принципі, на будь-якій водоймі по морозній погоді ловити незручно. Десь об 11 трохи почало пригрівати сонечко, і ловити стало більш комфортніше. Добирався я до Підліснівки 186-м автобусом, який йде від автостанції. Розклад в нього зробили не дуже вдалий. Перший автобус на Підліснівку йде о 6:10 ранку, добиратися на нього з дому тільки пішки. Наступний йде вже о 8:30. Тож на водойму я попав майже о 10 годині ранку. Але попереду мала бути гарна риболовля, і настрій мій не зіпсувався.
Окуня на цій водоймі дуже багато. Розмір в основному до долоні, але часто трапляються і більші екземпляри. По першому льоду окунь трапляється крупніший. Це мені сьогодні повезло, що я відразу попав на рибу. Коли я раніше їздив на цю водойму по глухій зимі, то зачасту окуня приходилося шукати дуже довго і не завжди виходило його знайти. У водоймі багато крупної плітки, але клює вона по відлизі. Активно починає брати по останньому льоду. По відлизі також гарно ловиться карась на постой, попадає також і короп. Раніше у водоймі було багато піскаря. Піскар був крупний, у долонь, і зачасту шукали саме піскаря, а не окуня. Ще й приговарювали, що впіймав 4 десятки піскарів, а все інше дрібнота, бо іноді піскар попадав крупніший, ніж окунь. З приводу щуки та судака я нічого сказати не можу, бо не ловив їх на цій водоймі. Уся риболовля сьогодні в мене пройшла з однієї ополонки. Оскільки часу в мене замало, то я і намагався шукати смугастого. Я виловив приблизно 3 десятки окунців загальною вагою близько 1 кілограма. Рибалив я сьогодні лише декілька годин, і розвідку водойми можна вважати вдалою. Але я трохи у розпачі, бо раніше окунь в основному попадав крупніший, і за риболовлю попадали хоча б 2-3 екземпляри вагою понад 100 грамів. А зараз він весь як по шаблону 35-40 грамів. Треба буде наступного разу виділити більше часу і зробити більш повноцінний огляд цієї водойми. До зустрічі на водоймах Сумщини і бережіть себе. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.